Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактну зарядну станцію від компанії Apro, модель P S п'ятнадцять. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас сама зарядна станція. Доволі компактна, невеличка, в металевому корпусі. Ось так виглядає. Також аксесуари. Ось такий зарядний блочок. Під'єднується на двісті двадцять вольт, потужність його двадцять п'ять і два вати. Ну і також інструкція з гарантійним талоном. Зарядний пристрій з вбудованим акумулятором сорок тисяч вісімсот міліампер годин, потужність сто п'ятдесят ватт годин, максимальна потужність пікова до двохсот ватт може видати даний зарядний пристрій. Вбудований кулер є, по роз'ємам під заглушкою гумовою повноцінна розетка. Також роз'єм для підзарядки Type-C мається, також два повноцінних ю ес бі роз'єми. І також є ось такий от роз'єм для підключення крокодилів, тобто може як бустер запустити двигун, коли сів акумулятор в автомобілі. Є також індикатор заряду. Дуже корисна річ.